Привіт! Ви не повірите, але зі мною знову стався шалений тиждень стартів. І це означає, що в цьому відео я покажу вам три новеньких процеси, які я розпочала на цьому тижні. Цікаво дізнатися, що це буде, тож продовжуйте, будь ласка, дивитися. До того ж, я ще й підготувала для вас одну невеличку загадку. Сподіваюсь, вам сподобається. Якщо ви на моєму каналі вперше, я Наташа, і тут я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язано. Тож, якщо ви також захоплюєтеся цим видом рукоділля, я буду дуже рада, якщо ви підпишетеся на мій канал. Якщо ж ми вже з вами знайомі, я дуже рада бачити вас сьогодні тут і дуже рада, що ви знайшли час подивитись моє відео і завітати до мене в гості. Тож беріть, будь ласка, ваше в'язання, каву, чайок і запрошую вас до перегляду. Як ви вже зрозуміли, цього тижня я вирішила зробити собі таку лайтову версію шаленого тижня стартів і розпочати лише 3 процеси замість 5. Ви, звісно, можете подумати, ну куди тобі ще нові процеси, якщо ти ще з минулого тижня стартів не дов'язала свої речі. Але, по-перше, на свій захист я скажу, що 2 речі з 5 я вже зв'язала. Це рожева шапочка, яку я вам вже показувала. І також буквально вчора я дов'язала маніжку для Єгорчика, яку я покажу вам вже в наступних відео. А по-друге, я насправді дуже люблю, коли в мене є різноманіття процесів. Ну, знаєте, як от сьогодні, наприклад, в мене настрій пов'язати щось там складними візерунками та розрахунками, то в мене є один процес. А якщо мені ліниво і хочеться щось таке легеньке пов'язати, в мене є інший процес. Якщо я кудись йду і знаю, що там десь в черзі в мене буде час пов'язати, я візьму з собою якийсь маленький третій процес. А, наприклад, якщо зараз вдень, то я можу пов'язати якийсь світлий, якийсь темний процес, а якщо ввечері при штучному освітленні темні процеси в'язати важко, то в мене є світлі процеси. Тож, бачите, це насправді дуже зручно, коли в тебе є декілька процесів, і ти можеш обирати, що ти пов'яжеш сьогодні. Я, звісно, згодна, що якщо взяти там один светр і в'язати лише його там зранку до ночі в будь-яку вільну хвилинку, він зв'яжеться швидше, ніж коли ти ділиш свій час між кількома процесами. Але я в'яжу для себе, для мене це хобі, я не в'яжу на замовлення, це для мене не робота, не якесь зобов'язання, тож куди мені поспішати? Я можу в'язати так, як мені хочеться, і в тому темпі, як мені хочеться. І насправді я вже була в ситуації, коли в мене закінчився процес, а нового процесу не було, і мені було досить важко, тому що я так сіла і думаю, А що ж мені тепер робити? І поки я придумала, що мені в'язати, поки я зв'язала зразки, поки я щось розпочала, весь цей час я нічого іншого не в'язала, і мені це не сподобалося. Тому от зараз мені добре, коли в мене вже щось розпочато, я закінчила одне, просто взяла інше і продовжила в'язати, не втрачаючи час на підготовку, розрахунки і все таке інше. Тому тижням стартів в моєму в'язанні бути і надалі, тому що мені так подобається. Ну, а тепер досить вже балакати, треба вже показувати вам якесь в'язання, тож запрошую вас переглянути, що я там не знімала вам протягом тижня. Сьогодні перший день тижня шалених стартів, і я хочу розказати вам про свій перший старт. Це буде ось такий неймовірний пухнастик. Спочатку розповім вам про ниточки. Це в мене Alize Kid Mohair та якийсь безім'янний меринос, але я знаю, що тут 50% мериносу, 50% па, тобто напіввовна. І я їх змотала ось в такий пухнастичок, такий клубочок. І тут в мене дві ниточки мохеру і одна ниточка мериносу. І що ж це буде? Це буде неймовірно гарна кофтинка. Ви тільки послухайте, як вона називається. Вона називається Спокуса. Зараз я вам тут додам десь картинки на екран, і ви зрозумієте, що я просто не могла пройти повз такої краси. І так, це знову <laughs> тестування. Мені здається, що я вже стаю тестувально залежною, <laughs> але насправді я їх спеціально не шукаю. Я просто заходжу в Instagram, а там опа, і якась майстриня, за якою я слідкую і яка мені подобається, запрошую на тестування якогось неймовірно гарного виробу. Ну, як я можу відмовитися та пройти повз? І навіть те, що я подаю заявку, це ж не означає, що мене 100% візьмуть, але мене чогось беруть <laughs> туди, куди я подаюся. Тому ось таку неймовірну красу я буду в'язати. Дов'язати ми її повинні до 8 березня. Я думаю, що я встигну. Ось такий зразочок я вже відв'язала. До речі, ви бачите, що сам меринос трошки по кольору відмінний від мохеру, але ось в полотні цього взагалі не видно. Ось в полотні взагалі цього меланжу немає, він просто блакитного кольору, саме полотно. І мені дуже подобається, як воно виглядає. Так, також чула відгуки, що мохер від Alize може колоти, але я на собі спробувала, мені нормально. Я оцей шматочок засунула собі під светр, проходила так якусь там півгодинки, мені все норм, тому я думаю, що і сам виріб буде гарно носитися. Отже, сьогодні я приступаю до нього, і моє завдання мінімум – це вив'язати резинку кардигана.
Тож, побачимося завтра, що я встигну зв'язати. Сьогодні другий день моїх стартів, і спочатку хочу показати вам, що ж я зв'язала вчора. Отже, чесно вам зізнаюся, я трошки захопилася, забула, що в мене старти, і зараз я вам показую результат двох днів в'язання, насправді, а не одного. Але так як в мене буде не 5 стартів, а лише 3, то я думаю, що це не проблема. Отже, ось така краса вже в мене в'яжеться. Зараз ви вже бачите, що тут вже з'являється візеруночок, резинка вже пров'язана. І ось в мене це, мабуть, пів рапорту першого візерунку. Так як це в мене кардиган, то це в мене одна деталь, але така величенька, тому що я в'яжу його по колу. І мені дуже подобається, він такий дуже повітряний, ніжний і такий зовсім невагомий. Але, звісно, таку ниточку трошки важкувато в'язати в візерунках, але нічого, краса потребує жертв, як то кажуть, тож продовжую в'язати мою неймовірну спокусу. А тепер розповім вам про мій другий старт. Ось такі ниточки в мене заготовлені. Це Alize Cotton Gold, дуже відома багатьом в'язалочкам ниточка. І вона в мене ось в таких кольорах. Чому саме в таких кольорах, зараз розповім. Отже, цей проект буде мною в'язатися в рамках спільного проекту «Кольоровий рік». Я вже вам про нього розповідала. В цьому проєкті в кожному місяці ми в'яжемо речі якогось кольору або якогось іншого кольорового завдання. І ось в лютому Надія, організатор цього проєкту, рандомно обрала для нас таку цікаву позицію, як дует – мелодія двох кольорів. Отже, в лютому ми повинні зв'язати якийсь, не зв'язати, а розпочати якийсь виріб, в якому будуть поєднані два кольори. Це можуть бути будь-які кольори, в будь-якому процентному співвідношенні, головне, щоб їх було два. І ось я взяла такі ниточки. Насправді я їх придбала ще у вересні і ще восени збиралася зв'язати один цікавий проект. Але якось так в мене не дійшли до нього руки та спиці, і тому я вирішила, що саме ця річ буде чудовою проектом в номінації поєднання двох кольорів. Але я вирішила додати трішки інтриги, тому я не буду зараз вам розповідати, що саме це буде за річ. Скажу лише, що це буде плечовий виріб для мене. А в чому ж буде його родзинка, як саме будуть поєднуватися ці кольори в ньому, я вам зараз розповідати не буду і пропоную вам з саме кольорів здогадатися, що це може бути. Ваші варіанти я з задоволенням почитаю в коментарях. Тож, будь ласка, можете прямо зараз поставити на паузу і написати, що я можу зв'язати з пряжі ось таких чудових кольорів. А я відправляюся в'язати і завтра покажу вам вже початок цього проекту. Отже, сьогодні третій день моїх стартів. Спочатку хочу показати вам результати другого старту. Ось така штука в мене вив'язується. Це горловинка, так вона буде досить широченька. І це буде в мене реглан зверху. Ось тут в мене регланні лінії. І я нагадую, що я чекаю ваших здогадок, що це може бути в ось таких кольорах. Чекаю на вас в коментарях. А зараз покажу вам мій третій старт. А ще хотіла у вас запитати, у вас теж так чудово витягається нитка зсередини моточку? Чи це лише тільки я така <laughs> щаслива? От кожного разу я, коли намагаюся акуратненько витягнути ниточку, в мене вилазить ось таке кубло. І це вже половину цього кубла я вив'язала, а інша в мене залишилась. От і для чого треба було це робити? Можна ж було і з зовнішньої сторони в'язати, щоб оце за собою не тягати тепер. Ось так. <laughs> Цікаво, як у вас. Напишіть, будь ласка. І розкажу вам про свій третій старт. А отже, він буде пов'язаний ось цією шапочкою. До речі, написали мені в коментарях, що я її погано показала і ніхто не зміг розгледіти її візеруночок, тож показую вам ближче. І я подумала, що буде непогано для цієї шапочки зв'язати якийсь, можливо, шарфик. Ось не знаю. Думаю, скоріше за все, шарфик. І, ну, тут я вже не буду <laughs> більше гратися з цими тонкими спицями. Я візьму спиці, на яких я в'язала свою зефірку. Це 3,5. Мені було дуже комфортно, тому я тут вже намотала ниточку собі в 4 складення. Тут було 3, в зефірці 4, і шарфик я зв'яжу 4 на більших спицях. І хочу спробувати використати ось цей елемент, але, звісно, не буду в'язати ось прям таким щільним візерунком. Хочу якось роз'єднати їх так, просто виворотними рядами і, можливо, три там смужки пустити візерунку, щоб це був комплект шапочка і шарфик. Не впевнена, що в мене з цього вийде. Ну, буду одразу вже Пробувати на виробі, там всякі зразки я в'язати вже не буду, отже, спробую розпочати шарфика і використати ось цей візерунок, бо я довго думала, чи зв'язати чимось простим, іншим якимось візерунком, але от чомусь дуже мені хочеться, щоб воно було таке красиве-красиве і щоб воно було комплектом. Тож спробую розпочати і подивитися, що з цього буде. Побачимося з вами вже через кілька секундочок. Сьогодні останній день мого тижня стартів і хочу показати вам просування по моєму останньому третьому старту. Як я і казала, це буде шарфик і ось такий візеруночок в мене в'яжеться. Бачите, як цікаво виглядає. Це один і той самий візерунок, але зв'язаний на різному розмірі спиць. Тут, нагадаю, в мене було 2,5, а тут 3,5. Гляньте, ніби одне й те саме, але абсолютно <laughs> різне. Ось як цікаво буває. І тепер я розумію, чого для цієї шапочки майстриня обрала саме 2,5, тому що дійсно лише на 2,5 можна було досягнути ось такого тендітного, витонченого візерунку. Тому що тут він теж гарно виглядає, але все ж таки не так тендітно, як в шапочці. Тут він такий більш грубіший, але все рівно дуже гарний і цікавий. І ось такий шматочок в мене вже вив'язався. Тож буду продовжувати в'язати далі. Мені подобається, як воно виглядає. І думаю, з шапочкою потім буде цікаво виглядати саме в комплекті. Можливо, трошки можна було б його і ширше зв'язати, але я відштовхувалася від розміру візерунків, тому буде такий, не знаю. І край мені теж не дуже подобається, можливо, щось з ним придумаю. Поки що не придумала, що з ним придумати, <laughs> тому просто продовжу в'язати далі візерунок, а потім вже подумаю, що робити з краєм. Ось такий в мене результат, і на цьому мій тиждень шалених стартів завершується. Ось такі процеси в мене розпочалися на цьому тижні. Буду дуже рада, якщо в коментарях ви напишете, який з них вас зацікавив найбільше. І, звісно, нагадую вам про загадку про другому процесу. Мені буде дуже цікаво почитати ваші варіанти. А тепер хочу трошки розказати вам про сам цей проект, звідки він взагалі взявся і що буде далі. Отже, проект «Шалений тиждень стартів» був вигаданий чудовою майстринею Оленою Бугановою з одноіменного каналу Олена Буганова Handmade. І окрім неї, в цьому проєкті приймають участь також інші українські майстрині, і на всі їхні канали я залишу посилання в описі під відео. Тож, після того, як ви додивитесь моє відео, запрошую вас перейти та подивитися. Я впевнена, там буде купа всього цікавого, різноманітного і гарного.
І як продовження цього тижня стартів, на наступному тижні ми будемо грати в гру «Магічний кубик». Що це за гра така? Кожного дня Олена буде викидати нам кубики, і саме кубик буде визначати, який процес ми будемо в'язати. Отже, в мене буде 6 процесів з номерами, і якщо кубик показує 5, то я в'яжу процес під номером 5. Я ще в таку гру не грала, мені дуже цікаво спробувати. Саме для цього я і розпочинала ще новенькі процеси, щоб в мене було 6 процесів, тоді можна грати в цю гру. Тож, я сподіваюся, вам буде також цікаво подивитися, як в мене все це вийде, і я вас запрошую через тиждень прийти і подивитися відео по грі в магічний кубик. А на цьому будемо з вами завершувати. Я була дуже рада вас сьогодні побачити, дуже вдячна, що ви знайшли час подивитись моє відео. Як завжди, я буду дуже вдячна вашим вподобайкам, коментарям. І я бажаю вам всього самого найкращого, бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. І ми обов'язково побачимося з вами в наступному відео. Па-па!